Всім привітик, всіх вітаю в новому відео. Починаю з того, що обіцяла показати пиріг, вже охолонув. Зараз буду робити шоколадну помадку зверху, вона швидко застигає та будемо куштувати. Для помадки взяла шматочок вершкового масла, кілька шматочків чорного шоколаду та 2 столові ложки молока. Треба вогонь трошки тихіше зробити. Зараз все розтане, змішається і буде готова помадка така дуже смачна. Дуже швиденько все розтануло. І така помадка швидко вона застиває, не липне, не тріскається. Дуже, дуже зручно, смачно і швидко. Але не дуже бюджетно. Ну що, друзі, прийшов час куштувати пиріг. Вже повечеряли. Читаю ваші коментарі. Пишуть, чому не показала пиріг без мультиварки. Не встигаю просто все. Якби ще чекала би, то задовге відео получилося і пізно би виклала. Пиріг пишний вийшов, пахне дуже, дуже смачно. Не знаю, чи це через сливи воно таке темне, чи <clears throat> Ліса. Що, дати тобі перший шматочок? Давай. Давай. Гам. <laughs> Ну, куштуємо. Пиріг вийшов дуже смачнющий, куштую. Взяла такий шматочок, щоб там слива була. Не знаю, на відео не видно, бо вже денного світла нема. Тож смачно. Що з бананом я такий пиріг готувала смачно, що зі сливою. Попався мені шматочок сливи. Дуже смачно. До чаю або до кави саме те, що треба. Такий вологий, смачний, насичений, з цією шоколадною помадкою взагалі бомба просто.
Лайка. Так, друзі, у нас вже сьогодні понеділок. Курточка майже висохла в рукавах, там трошечки в резинці ще зараз обратно її повішу. Плям майже не видно. Звісно, потрібно було цим займатися, коли тільки забруднилася курточка, та й будь-яка річ треба одразу відпирати. Звісно, я її прала, але не гуглила, не дивилася ці всякі методи, чим можна ці плями вивести. І звичайним то миючим затирала, фейрі, в порошку звичайному прала. Мені декілька коментарів було, писали, чому я кисневим відбілювачем не спробувала. Тим паче я його купила, я за нього геть забула, геть забула за нього. Але все одно є результат. Дякувати Богу, все нормально, все добре. А кисневим відбілювачем сьогодні попрала, замочила спочатку коврик для ніг. І, ну, в принципі, результат я побачила. <laughs> Класна річ. Я про кисневий відбілювач, не про коврик. Була там постійно якось посередині затирається, таке, знаєте, ну, якась таке пляма якась затерта така, ногами постійно то вологими стаєш на нього і залишається чомусь. Так що кисневий відбілювач справився на ура з ним. А я знову закинула чергове прання, залишилося 12 хвилин. Закинула пледа нашого, ми його з Алісою замість ковдри використовуємо. Думаю, поки ще така більш-менш тепла погода, одразу попрати, освіжити, бо потім настане осінь, холода, зима. І вже воно не висохне і що з нього буде. Думаю, одразу освіжу. Щось на мене містер Пропер якийсь напав. <laughs> Все хочеться перепрати, освіжити, щоб все чистенько було. Куртки майже повисихали. Одну Женіну така, що там на зараз, на холодні вечори, на осінь. Легенька вже висохла, а зимня щойно виходила на балкон, рукава повивертала, там трошечки залишилось ледь вологе. Так, і зараз прання вимкнеться, повішу, розвішу, та підемо за Алісонькою, подихаємо повітрям, походимо, побродимо.
Я на сьогодні запланувала борщик. Вільна в мене кастрюля, супчик вчора доїли останній, то з фрикадельками. Бовтається в мене кавун, ніхто його не їсть, окрім мене. Я вже його ото з холодильника достала, і як пити хочеться, ото <laughs> вирізаю собі по шматочку. Може, швидше він піде ось тако. Під минулим відео я не відповідала, мабуть, на жоден коментар, можливо, комусь одному-двом людям лише відповіла. Хочу сказати, щоб ви не ображалися, я все геть перечитала, просто поставила лайк, що, ну, щоб ви бачили, що я читала, що для мене це все дуже важливо. Просто, не знаю, і стан якийсь такий, і, знаєте, то те, то те, то се, то п'яте, десяте. І якось вчора ще ввечері, то, ну, не ввечері, після прогулянки Аліса задрімала, і я щось прилягла, ні, я не з нею, вона на дивані уснула, я прилягла на ліжко і лежала, думаю, полежу, полежу ще кілька хвилинок, і уснула, уснула, і потім ото і Женя вже приїхав, і почали ото ту вечерю майструвати, то пиріг вам познімала, то не знаю, <laughs> то одно, то друге, в общем, якось. Але хочу відповісти, не відповісти, але дещо прокоментувати. Нещодавно в мене в Телеграмі написала одна з глядачів, з підписниць, пропонувала речі для Аліси. Я відмовилася, тому що є в Аліси достатньо речей і на зараз, і трошечки на виріст. Те, що я, ну, тим паче, нещодавно я <laughs> ще понабирала у секонді, ви все бачили, я все показувала, якісь тепленькі суконьки, якісь светри, які підкупляла останнього разу, угі взяла. В неї є, я на 200% із 100 впевнена, що воно все буде і на цей сезон. В минулому році Женя купляв для Аліси теплу куртку, теплі, дуже якісні чоботи, і куртка, і чоботи. Це нове, якісне, з натуральних там тканин, наповнювачів. В дитини все є. Є шапки, є светрики, штанці, взуття. Єдине, можливо, там треба буде, ну неможливо, а треба буде підкупити якісь теплі, теплі колготи, там пару. І все. Те, що я купляла ото нещодавно угі, Я вагалася, думаю, брати, не брати, тому що є в неї чоботи, але вирішила все ж таки взяти, знаєте чому? Тому що невідомо, як буде у нас з опаленням, тому що то як були сильні прильоти неподалік від нас, писали, що зруйнована котельня наша і що її до опалювального сезону неможливо буде відновити. І ну, <laughs> ми всі сподіваємося, що все буде добре, але ось навіть в минулому році, коли ми вже тут були, поки почався той опалювальний сезон, то в хаті дуже холодно було. Ми вдягалися, Алісу я вдягала, там <laughs> дитина як ото капуста була, 150 одежок. І навіть тако раптом дуже холодно буде, то тако на ніжки ті угі, вони легенькі, зручні, якраз на неї там на тоненький носочок чи що, геть класно буде. І не шкода там, що з ними щось <laughs> може статися, тому що ну скільки вони, гривень на 60 вийшли, можливо, навіть трошки, ну так, десь на 60. І мені ось пропонували речі, я відмовилася, подякувала, сказала, що всього достатньо, можливо, комусь буде потрібніше. І в кінцевому ітозі я ще, я не знаю, я ще вийшла якась винна в чомусь, невдячна, що я, може, там когось обманюю, обдурюю. Ще мені, знаєте, вистачило того, що останній раз я взяла речі та іграшки, теж речі на виріст для Аліси. Віка з Віталіком, Віка Гречанка канал, харків'яни, перевозили речі свої та іграшки від своєї онучки. Я їм дуже вдячна, але були у Віки на каналі коментарі від там однієї пані, що я алчна, що я все, не знаю, все гребу, все собі хапаю. Не знаю, я вже не пам'ятаю, що вона там писала. Тут я відмовляюся, щоб, може, комусь потрібніше, і теж я якась, я не знаю, теж я знову якась не така. Мене це, знаєте, <clears throat> вже це все не торкає. Я вдячна, що люди пропонують допомогу, але ну, всього достатньо. Ми вдячні, іграшок теж достатньо. Якщо щось буде потрібне, ми, <laughs> звісно, це самі купимо.
Навіть якщо не вийде щось нове купити, якщо раптом щось там таке буде потрібне, то я вже знаю, де шукати, де можна знайти дешево гарні речі і не чекати якоїсь від когось мани небесної, якоїсь допомоги, і ні в кого нічого не просити. І, як то кажуть, <laughs> я не 100-доларова купюра, щоб всім подобатися і всім не догодиш. Так що хочу закрити нарешті цю тему раз і назавжди, що все, ми нічого не приймаємо, ніяких речей, іграшок. Дуже дякую, але дійсно є зараз багато людей, дуже багато переселенців, які все втратили, можливо, комусь це набагато необхідніше, ніж нам. Якось так. Якось так. Повернулися ми вже давненько з прогулянки, готую борщик, вже в мене тут фінішна пряма. Тут у мене одразу вся разом заправка, цибулька, морква, буряк, томатна паста. Зараз ще трошечки протушкується і чесник туди додам. І в кінці ще фасоль консервована в мене є. Фасольку ще додам. Густенький такий зробила. Знов, мабуть, на тиждень. Ну, бо зараз будні дні, зараз на заняття будемо кататися, щоб було щось наготовлене. Бо ж таке, він скільки в холодильнику не стоїть, він <laughs> тільки смачніше ніби стає. Так що так. Хочу ще сказати кілька слів стосовно того, що вчора я виставляла в Ютубі допис про збір коштів для Женіного двоюрідного брата. Жені двоє двоюрідних братів. Вони, я не знаю, в 14-му році, як ото ще тоді почалося, стали переселенцями, виїхали з Донецька. Що зараз? Зараз вже не пам'ятаю назву села, в якому вони жили. Потім в 22-му, як все почалося, в них там бойові дії, це десь між Харківською і Донецькою областями, десь там їхнє село знаходилось, чи маленьке містечко, я не знаю точно. Я там жодного разу не була. І вони звідти поїхали, жили у Слов'янську, і потім там часто і густо почало прилітати, і вони переїхали на Київщину, таку каталися. Хлопець, один з братів військовий, і наразі його відправляють, по-моєму, якщо я не помиляюсь, Женя казав, на Покровський напрямок, в саме пекло.
Ось. І дуже потрібен наразі надійний захист, і хлопці збирають кошти для нового надійного броника та шолома. Всім дуже дякую, хто допомагає. Це не ми збираємо кошти, це не для нас, ми для себе нічого не просимо. Просто в кого є можливість, або, можливо, хтось з блогерів дивиться мій канал та має аудиторію та може хоча б допомогти репостом. Можливо, хтось з підписників має можливість хоча б хто скільки може допомогти. Добренько, в мене ж <laughs> мурахи побігли. Добренько, на цьому буду завершувати відео на сьогодні. Дякую, що дивилися. Сьогодні і вчора в нас такі домашні більш відео. Ось. Всім бажаю миру та тиші та скорішого закінчення всього цього жахіття. Всіх обіймаю, до наступного відео. Пока-пока.